Памп для щоденної підтримки імунітету.
Головне на ранок до вашої уваги. Українські військові знищили російський винищувач Су тридцять чотири на Маріупольському напрямку. На аеродром не повернувся. Прокоментував так командувач повітряних сил З С У Микола Олещук. Водночас Генштаб у ранковому зведенні підтвердив знищення ще одного бомбардувальника Су тридцять. Вночі українські сили П П О відбивали чергову атаку шахедів. Це вийшло, і про вибухи повідомляли ще й в Одесі. Було збито двадцять дев'ять ударних Б П Л А. Росія дронами шукає засоби, якими Україна змогла збити одразу три її винищувача Су тридцять чотири двадцять другого грудня. Про це заявив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Таким чином, противники значно менше нині атакують Херсонщину з повітря. Послухаємо.
Зрозуміло, що вони шукають ті засоби, якими були відправлені <clears throat> ті літаки в вічний польот, як то кажуть. Ну і таким чином менше, значно менше застосовуються авіаційні засоби ураження, особливо керовані авіабомби, зокрема на Херсонському напрямку, ну фактично одиничні випадки.
Ну і е, в наших е, силах П П О, е, як повідомили, є розуміння, що росіяни е, тепер е, усвідомлюють, що далекобійні системи в Україні працюють і вони можуть бути в різних е, місцях. Армія Росії щільним вогнем вкрила Чорнобаївку. За даними обласної військової адміністрації, загинула тридцятисемирічна жінка. Її виявили в зруйнованій будівлі. Ну а напередодні ввечері росіяни обстріляли прифронтові селища Очеретине та Нью-Йорк у Донецькій області. Поранено троє цивільних, повідомила регіональна прокуратура. За попередніми даними, проти мирних людей окупанти застосували керовані авіаційні бомби. Також вибухами пошкоджено і зруйновано житлові будинки, паркани і господарські споруди. В Сумській області повністю евакуювали дев'ятнадцять населених пунктів. Про це розповіли в місцевій військовій адміністрації, повідомляє Суспільне. Йдеться про п'ятикілометрову зону вздовж російського кордону. Міста та села розташовані у Новослобідській, Білопільській, Краснопільській, Шалигінській та Есманській громадах. Загалом підлягають евакуації майже тринадцять тисяч людей. Поки що вдалося вивезти менш ніж чотири, а в тому числі майже усіх дітей. Вони перебувають нині у безпеці, а бійці Сил оборони зможуть активніше тепер вести бої із росіянами.
Україна повернула з окупації додому ще трьох дітей. Про це розповів Микола Кулеба, голова громадської організації Save Ukraine. Додому повернули восьмирічного Єлисея, який жив разом з бабусею на окупованій частині Херсонщини. Коли вона померла, росіяни помістили хлопчика в інтернат. Крім того, в Україну повернулися двоє вісімнадцятирічних братів Андрій і Михайло, які виховувалися в прийомній родині на окупованій території. У столиці Сербії, Белграді, поліція розігнала мітинг поблизу міської адміністрації. Учасники акції вимагали визнати недійсними результати виборів до парламенту, на яких перемогла партія чинного президента Сербії Олександра Вучича. Пізніше протестувальники намагалися штурмувати ратушу, де знаходиться місцева виборча комісія. Поліція у відповідь застосувала перцеві балончики і забарикадувалася у будівлі. Президент Сербії Олександр Вучич своєю чергою записав звернення до нації, заявив, ніякої революції не відбувається, у демонстрантів нічого не вийде, а держава вдається до м'якої реакції, саме м'якої. За словами Вучича, на акцію протесту зібралося майже дві з половиною тисячі осіб. Раніше міжнародні спостерігачі визнали ці вибори нечесними, пише Reuters. Чехія платитиме українцям, які повертаються додому. Чеський президент Петр Павел підписав зміни до закону, який регулює статус українців. Тимчасовий захист продовжили до березня двадцять п'ятого року відповідно до рішення Ради Євросоюзу. Водночас громадянам України обіцяють фінансову підтримку під час їхнього повернення додому. Розмір виплат має встановити уряд. Біженці зможуть звернутися на, по таку допомогу лише раз і не пізніше, ніж за три місяці до закінчення права на перебування в Чехії, тобто до кінця двадцять четвертого року. І рятувальники Прикарпаття просять туристів утриматись від походів у гори. В Укргідрометцентрі попередили про сніголавинну небезпеку на високогір'ї Закарпатської та Івано-Франківської областей. Видимість там мінімальна зараз через туман, а швидкість вітру сягає дванадцяти метрів на секунду. Температура впаде до тринадцяти градусів морозу. Майте на увазі, якщо ви там або плануєте туди свій тріп подорож. На цьому все. Оновлений випуск вже майже за годину. Будьте з нами, ваша точка опори. Це ми.
Зараз ми.
Зараз в Україні заборонили приватизацію майна на територіях бойових дій, і Чехія буде платити українським біженцям, які хочуть повернутися додому. Це одна і ще, ще з підтем, які ми зараз розкриємо. Ну і Тайвань виділив мільйон доларів на допомогу українцям, які виїхали до Польщі. Економічні новини актуальні на зараз. Дивіться.
Уряд заборонив приватизацію державного та комунального майна на територіях, де ведуться активні бойові дії. Про це повідомила прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Відповідні зміни Кабмін вніс під час засідання двадцять другого грудня. Зокрема, приватизація державного та комунального майна не проводитиметься на територіях активних бойових дій не лише під час воєнного стану, а й протягом трьох місяців після його припинення. У міністерстві також нагадали, що території бойових дій визначаються спеціальним наказом від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, та перелік цих територій періодично оновлюється. Чехія платитиме українцям, які повертаються додому. Відповідні зміни до закону, що регулює статус українських біженців, підписав чеський президент Петр Павел. Про це йдеться на сайті президента. Загалом положення передбачає продовження тимчасового захисту для українців, які виїхали до Чехії з початком повномасштабного російського вторгнення до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас закон передбачає також надання фінансової підтримки біженцям під час їхнього повернення в Україну. Розмір цієї підтримки має встановити уряд Чехії. По таку допомогу біженці зможуть звернутися лише раз і не пізніше, ніж за три місяці до закінчення права на перебування в Чехії завдяки тимчасовому захисту. Якщо пізніше ці люди захочуть отримати довгострокову візу в Чехії, вони повинні будуть спочатку повернути половину суми, які їм надав чеський уряд для повернення додому. Раніше чеські ЗМІ з посиланням на віце-прем'єра країни повідомляли, що від початку повномасштабного вторгнення до першого жовтня цього року заяви на отримання тимчасового захисту в Чехії подали п'ятсот шістдесят одна тисяча шістсот п'ять українців. З них понад двісті тисяч уже залишили країну. Вони або повернулися на батьківщину, або виїхали до іншої країни. Мільйон доларів на допомогу українським біженцям. Таку суму передав Тайвань Польщі. Про це повідомило Міністерство закордонних справ Тайваню. У повідомленні йдеться, що аби допомогти Польщі впоратися з гуманітарною кризою, спричиненою російсько-українською війною, посол Тайваню у Польщі підписав меморандум про взаєморозуміння, співпрацю та угоду про пожертвування з Союзом польських метрополій. Гроші від Тайваню спрямують для створення фонду, що опікуватиметься наданням допомоги Україні через польські організації. Зокрема, посилюватимуть інтеграцію біженців, освіту дітей та молоді, а також сприятимуть поверненню додому тих українців, які цього бажають.
А, Христос народився, славімо Його, з Різдвом Христовим вас.
Славімо його.
Друзі, ну і почнемо ми з такої ем, доречної, я думаю, якраз в цей день теми. Софії Київській повернули відреставровані хрести. От історія повернення і відновлення тривала аж два роки. Усі подробиці розповість наша кореспондентка Олена Квітка.
Надзвичайно важлива і е, чутлива тема для нас усіх. Ми хочемо її з вами обговорити. Є про що, тому що ця тема буде актуальною ще далі, далі, далі. Що нам з цим робити? А рівень агресії серед українців зростає. Українців щодо українців. Чому українці цькують одне одного? І що з цим робити? Ми вирішили розібратися і допоможе нам в цьому Олег Чабан після сьомої тридцять. Обов'язково подивіться.
Ну і також сьогодні на завершення буде прем'єра від Козак Систем.
Можеш
Вау! Полетіли з нами? Так, нагадуємо, двадцять п'яте грудня, понеділок, летимо. Так, я, як, як вже сказав, <clears throat> династійний, потомственний, не вже юний, але натураліст природи. Мені колеги кажуть, ти зняв сніг, ти зняв сніг. Що ти бачив, коли вийшов з дому? Друзі, вийшов, побачив і ось з вами ділюся, бо такого секрету я не маю тримати в собі.
Відзняв.
Тепер секрет це і ваш. Ну як секрет? Воно споглядацьке таке. Дайте, будь ласка, на екран.
Спогля...
Звук.
Споглядацький секрет.
Десь прибирають, десь ні. Але сніг іде. Сніг!
Але як рипить.
Диви, диви, диви.
Ой, слухай.
Ой.
О, клас!
Наляпала, наляпала снігом. А які гарні візерунки.
О, які оптичні ілюзії класні. Супер.
Оптичні, психоделічні ілюзії.
О, супер!
Таке наче, що мені на телефон сів маленький спайдермен і павутиннячко наклав. А, ну, в сенсі, спл, сп, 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 сплів чи я...
Павутиняче марево в тебе було <laughs> на лінзі.
Наплів мені ото павутиннячко, і воно гарно вийшло, друзі. Ну, просто це сніжинки сніг впали на об'єктив телефону, і воно таке дійсно зробило таке красиве.
Ти хоч, ти хоч викл, виклади в мережу, супер.
Обов'язково я зроблю на Інстаграм, заходьте, користуючись нагодою, прорекламую <laughs> свою сторінку.
Ой.
Що зараз, друзі, враховуючи те, що попереду вже кажуть, що буде ну таке значне, дуже кардинальне потепління в Україні, грудень місяць, незабаром Новий рік, до дев'яти градусів подекуди зараз сніг. Можливо, він розтане. До речі, що з дорогами? Діставалася до локації наша спеціальна кореспондентка Олена Квітка і все зараз розповість, доповість. Олено, Квітуль, квітнеш завжди, навіть в шалику. Розказуй.
Навіть, навіть під сніжинками квітнеш.
Так. О, сніг ідеш, сніг іде. Хрустить, хрумтить.
Колеги, Христос народився. Сьогодні вітаємося тільки так.
Слава його.
Славімо його!
Колеги, сніг хрустить і продов... хрустів і продовжує хрустіти. От зараз ви бачите, сьогодні ми прокинулися абсолютно в такій зимовій казці. Це будемо вважати, що принаймні тут в Києві нам такий маленький подаруночок до Різдва, принаймні настрій сьогодні такі погодні умови нам зробили. Хочу сказати, що трошечки потеплішало. Зараз на термометрі десь мінус один градус, але сніг все ж таки посилилося. Ви бачите, що в мене вже фактично тут на правій щоці відбулося наліпання мокрого снігу, тому що він впереміжку з дощем, і те, що зараз фактично падає додолу, воно починає танути. І я думаю, що буквально ще декілька годин і такої казки зимової вже не буде, тому що тут в Києві сьогодні нам обіцяють плюс. Щодо доріг, сьогодні добиралася до роботи фактично Шевченківського району на Подільський. Ну, не було почищено, але бачимо, що зараз от фактично декілька хвилин тому нас минала техніка снігоочисна, тому я думаю, що ще годинка і все буде розчищено. Тим паче я кажу, що сніг насправді а, тане. Я думаю, що сьогодні нам знадобляться а, всім парасольки, хто буде пізніше виходити, виходити з дому, тому що е, температура підвищиться і цей сніг абсолютно перетвориться на дощ. Але ви знаєте, ось зараз така різдвяна казка, я поки що чекала на вас, колеги, а, то е, трошечки підмерзла, можу так сказати, тому що все ж таки сиро, але бачила е, спортсмена, який біг сьогодні на такій різдвяній е, своїй прогулянці, от просто в шортах. Тому, знаєте, нас не зупинити. І взагалі хочу привітати сьогодні всіх із Різдвом. А, особливий такий день, особливо зараз, побажати усім миру, а, тому що мрія у нас сьогодні одна на всіх, і хочеться, щоб пошвидше це світло а, перемогло темряву, яка прийшла до нашої країни. А, колеги, а, пропоную і вам випити, не знаю, можливо, вже другу філіжаночку кави нашим глядачам прокидатися, поки я розповім про погоду, тому що у всіх регіонах України вона буде сьогодні весняною, попри Різдво. А в деяких регіонах сьогодні стовпчики термометрів піднімуться навіть більше, ніж на десять градусів тепла. Власне, що обіцяють синоптики на двадцять п'яте грудня, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні очікується сніг з дощем. В Харкові стовпчик стрибатиме термометра від мінус одного до плюс одного. В Луганську та Донецьку буде трошки тепліше, там від трьох до п'яти градусів тепла. На південь країни прийдуть дощі, дощова температура триматиметься в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, також в Криму, там вдень буде від восьми до десяти градусів із позначкою плюс. А на, на заході країни, це сьогодні найтепліший регіон, там вдень повітря прогріється від восьми до дванадцяти градусів, і якщо зранку там теж очікується сніг, то вдень він перетвориться на дощ. Не виключення сьогодні і північ країни, там, за прогнозами синоптиків, також сніг з дощем вдень. А температура повітря буде від семи до дев'яти градусів тепла. Власне, такою вона буде на Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині. Мокрий сніг очікується сьогодні також у центрі. Це Черкаси, Кропивницький, Полтава, Вінниця і, та, і Дніпро, вдень там буде до восьми градусів тепла. Ну і, власне, плюс вісім сьогодні обіцяють синоптики. Мокрий сніг і попереджають про пориви вітру і перший рівень небезпеки. І, до речі, от сніг посилився, і вітер також сьогодні, от чим більше до світа, чим ближче до світанку, тим, тим він стає сильніше, тому зважайте на це. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтепліше двадцять п'яте грудня було зафіксовано тут в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Тоді тут також було плюс вісім. І сьогодні нам обіцяють плюс вісім, тому, друзі, давайте спостерігати. Мені особливо дуже цікаво, чи стане це Різдво дві тисячі двадцять третій історичним в плані синоптичних рекордів. Ну і найхолоднішим двадцять п'яте грудня було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, тоді в Києві вдарив мороз у мінус двадцять три градуси. А, Колеги, ми фактично ще вчора почали колядувати і сьогодні зранку продовжили колядувати такою класною колядкою від Джері Хейл. І за традицією колядувати можна ще сьогодні на ранок Різдва, ходити в гості і е, запрошувати до себе гостей. Чим більше їх сьогодні буде в хаті, цим краще. А, і також вважаючи, що сьогодні от на ранок Різдва першим в хату має війти чоловік. І, до речі, я вас не запитала одразу, а хто сьогодні перший у вас зайшов в студію? А, Люда чи Руся, колеги?
Руслан першим зайшов в студію, бо я ще добігала, щось мені там дофарбовували, дочісували.
Е, е.
Руслан першим. Так що у нас буде все прекрасно в сніданку, я сподіваюся.
А, так от, Квітуль, слухай, якщо ти там ще постоїш трошечки, то ти перетворишся на снігову бабу. А, сніг ліпиться, наліпає, наліпає, потім отак от можна трошечки а, а, своїх так здібностей а, з цього приводу зовсім зробити і а, бац, приходьте, а, фоткайтеся, Софійська площа, Олена Квітка, сніданок з один плюс один. Квітуль, а, мерщі, мер, мерщі до тепла, мерщі до тепла, до нас. Спасибі тобі, колего, до наступного включення. Ну і а, зірка зійшла, Христос народився, яке сузір'я навколо цієї головної зірки точно є.
Дякую.
І ми бачимо, що, от, до речі, побачили, що сніг наліпає, сніг падає і максимальна обережність. Я вам точно можу сказати, що я їхав двадцять п'ять кілометрів на годину, тому я раніше трошки прокинувся, бо я знав, що буде сніг, їхав на роботу дуже, дуже повільно і обережно. Шановні водії, за можливостей не виїжджайте сьогодні. Дайте попрацювати комунальним службам, прибрати сніг і погоді, природі, щоб все розтануло, а вже потім до справ.
Так, якщо немає нагальної нагоди виїжджати, то перекладіть на наступний раз певні справи або скористайтеся з іншим транспортом.
Ми вас попередили.
Так.